Чи потрібна сітка дно, бджоли в них споживають більше корму. Це дуже і дуже добре. Це технологія так званого термосу. Це погано, погано зимують, але оце трішечки, воно дійсно трішечки. Всім привіт! У нас сьогодні 13 листопада, Дніпропетровська область, Північний Схід. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як на мене, дуже важливу тему, а це саме плівка у вуликах, вентиляція у вуликах з сіткою дном. Переглядаючи YouTube, TikTok, Instagram, дуже останній час часто почав натикатися на такі дописи і відео пасічників про те, що ось сітка дно – це погано, хто таке придумав, бджоли раніше зимували без сітки дна, ви тільки заважаєте бджолам і так далі, і так далі, і так далі. Крім того, велика була кількість коментарів стосовно ось такої металізованої плівки, що це погано і так далі. В цьому відео я хочу пояснити свою думку, і я хочу розповісти, як це відбувається на прикладі моїх бджіл. Ось, і спробувати загально донести про те, що сітка дно на сьогоднішній день в нинішніх умовах з сучасним кліматом це дуже і дуже добре. Тож давайте розберемося, чи потрібна сітка дно, чи потрібна ось така металізована плівка в вулику і коли вона потрібна. Розпочнемо з сітчатого дна. Одна з найрозповсюдженіших теорій про те, що це погано, бджоли з сітчатим дном споживають дуже велику кількість корму. Крім того, вони погано зимують, це їм заважає, існує, ймовірно, велика кількість протягів, якщо такий вулик буде дуже, скажімо так, високо знаходитись над поверхнею землі. Дуже високо мається на увазі, це десь там сантиметрів 30 і вище. Одразу даю коментар щодо цього. По-перше, технологія утримання бджолородин в ППС та ППУ вуликах без сітчатого дна – це технологія так званого термосу. І в термосі поганим є те, що зимою там не повинно, щоб була дуже висока температура. Плюс сама система вуликів. Зазвичай вулики ППУ та ППС робляться таким чином, що в них працює тільки нижній льоток. Якщо ми зараз зробимо верхній льоток, в мене, до речі, є такі ППС-вулики, але одразу відкриємо і нижній, і верхній льоток, або відкриємо тільки верхній, то у нас з сітчатим дном почнуть відбуватися протяги, які нам не потрібні зимою. Це по-перше. По-друге, Сітчате дно дає можливість обміну повітрям тільки через ось це якраз дно. В дерев'яних вуликах з глухим дном зовсім інша система, і циркулювання повітря там зовсім відбувається по-іншому. Плюс ще залежить від того, як ви зимуєте з холодним дахом, з теплим дахом і так далі. Сітчате дно в ППУ – це незамінна річ. І люди, які роблять висновки про те, що сітчате дно – це погано, в природі такого не було і так далі, вони можуть провести експеримент, а саме взяти бджолородину і залишити її зимувати, ніяк не оброблюючи, ось посадити її в дерев'яний вулик і дивитися, що там буде. І взагалі не чіпайте ту бджолородину, ви подивитесь, що з нею станеться за рік-два. Це для всіх тих, хто каже, що сучасне бджільництво абсолютно не змінилося з попередніми роками. У бджіл з'явилася велика кількість кліща, у бджіл змінився клімат зараз, в якому вони мешкають. Так само змінилось середовище існування і співіснування. Сітчате дно є дуже зручним в плані обробки бджіл. Кліщ, який осипається у вас, коли ви оброблюєте препаратами, які не вбивають кліща, він осипається і просипається через це сітчате дно. В дерев'яних вуликах не так. Якщо ваш препарат збиває тільки кліща, а не вбиває його, кліщ залишиться в вулику. Чи потрібна сітка на все дно, чи треба мати якісь проміжки? На мою думку, мені більше подобається, коли є проміжки, коли частинка закрита і є вентиляційні продухи по двом сторонам донця. Чи дійсно те, що бджоли, які живуть в вуликах з сітчатим дном, споживають більше корму? Так, звісно, вони трішечки більше споживають, але оце трішечки, воно дійсно трішечки. Все ще залежить від самого вулика. У вас може бути сітчате дно в дерев'яному вулику, і ви можете казати, ось вулики з сітчатим дном, бджоли в них споживають більше корму. А поряд буде стояти така ж сама бджолородина по силі сім'ї, але вже в ППУ вулику. З тією ж кількістю рамок все буде однаково, тільки у однієї сітка дно ППУ, а у іншої сітка дно дерево. І це буде зовсім інша зимівля. Звісно, в дерев'яному вулику бджоли будуть споживати корму навіть більше, ніж в ППС, в якому теж буде сітчате дно. Навіщо взагалі пасічники кладуть таку плівку вгорі на рамки? Перша задача цієї плівки – равномірно розсіювати інфрачервоне тепло, яке є в вулику. Тобто бджоли виробляють тепло. Якщо взяти фольгаізол, ви бачили всі структуру фольгаізола, він ламаний.
Це тепло буде, ці проміні тепла будуть розсіюватись в різні сторони. А використовуючи ось саме таку плівку, тепло, яке буде утворюватись в вулику, буде рівномірно відбиватися від поверхні гладкої цієї плівки і рухатись в зворотньому напрямку. За 2 роки практика показала наступне. Я робив експеримент. Один рік я цю плівку залишав від початку до кінця, другий рік я цю плівку клав тільки в лютому місяці. Що так, що так, було добре. Минулоріч ось ця плівка в мене пролежала всю зиму. І бджоли на 100% перезимували. Тобто вона не створила якихось там складних погодних умов всередині вулика, да, для існування наших бджіл. Але ви повинні розуміти, так як вулику завдяки використанню такої плівки буде трішечки тепліше, якщо у вас неправильно організована вентиляція, у вас буде залишкова волога. Якщо зараз ми з вами заглянемо до будь-якої бджолородини, давайте це і зробимо. Заглянемо одразу до декількох, щоб було можливість зрівняти. Як ви можете бачити, жодної каплі вологи всередині або клубу, там де він розміщується ось тут, або десь з краю немає. Плівки, як бачите, поки що немає. Сусідній вулик, дивимось. Та ж сама історія. Бачите, бджоли, трішечки бджоли знаходиться ось тут вгорі, вся інша сидить внизу в клубі. Теж вологи немає. Абсолютно сухо. При тому, що датчик над клубом показує 80% вологості і температуру 12 градусів. Це відмінна температура для їх зимівлі. Наступний вулик. Як ви можете побачити, давайте я трішечки приближчу, бо скажуть, тут і бджіл немає. Вон вони там сидять. Бачите, жодної каплі немає. В минулому році, коли в бджіл знаходилась плівка, вона давала трішки більше тепла. У минулому році, коли знаходилась плівка одразу вже зараз, ось тут збоку була волога. Але вона зникла, як тільки розпочалися хороші такі, ну, хороше похолодання від нуля та в мінусі. Ось зараз бджоли зимують тут. Ну і давайте останню глянемо, бо дуже так от постійно до них лазити, це не є добрим.
Бачимо, тут взагалі всі бджоли сидять в самому низу. Тобто на горі жодної немає. І теж сухо. Яку плівку використовувати? Плівка є різної щільності. В мене щільність 230 мікронів даної плівки. Плівка хороша. Де саме брав? Я брав тут через місцевого бджоляря, тобто він їздив десь закуповував, якщо чесно, не знаю саме де, але дану плівку можна придбати в будь-якому інтернет-магазині, де вона продається. Саме головне знати її щільність. Тому не поспішайте зараз класти ось таку плівку до вуликів, можете її покласти в січні, в лютому місяці, можете покласти і зараз, але коли оця плівка буде знаходитись в вашому вулику, ви повинні на 100% бути впевнені, що ваша вентиляція працює добре. Як ви побачили на попередніх вуликах, тобто ніде немає жодної крапельки. Але ми ще заглянемо з вами до вуликів десь через місяць, коли в нас з'являться перші морози. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви ось таку плівку, чи вам подобається зимівля на сітчатому дні або на глухому дні, з яких матеріалів побудовані вулики у вас, це дерево, це ППС або ППУ, буде цікаво про це почитати. Ну, а мене звати Михайло, це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.